Тростянеччина багата на щирих, талановитих і творчих людей. Особливе місце серед них займають музиканти, люди, які завдяки музиці передають прекрасне. Кожен їх виступ – це теплота і радість від занурення у цілющі джерела прекрасного, який єднає всіх спраглих до творчості. Така тепла зустріч відбулася в палаці Галіцина минулими вихідними. Наш земляк, поки що не дуже відомий музикант Андрій Фесенко, подарував присутнім незабутній музичний виступ. Кожна композиція викликала море овацій і оплесків. Протягом години тривав виступ музиканта. І музика, яка лунала цього дня в палаці Галіцина, була настільки багата, ніжна та ласкава, що не залишила байдужих.
Дуже гарний концерт. До речі, Андрюха — це мій друг, і з дитинства ми давно спілкуємося. Я теж трішечки граю, навіть ми в дуеті з ним грали, де, ну, скажу що, просто супер. Я попросив його, щоб він частіше сюди до нас приїжджав. Вони, до речі, в дуеті працювали, в музичній школі теж я з ними вів перемовини, вони приїздили, виступали. Зал був повний, всі були просто вражені. Жива музика – це жива музика, вона вічна, вона є і буде. Ну, таких фахівців, зрозуміло, треба частіше запрошувати, тим більше своїх земляків. Удачі йому, було дуже приємно.
Чудове виконання, дуже здорово, професійно, на високому рівні, на рівні європейському, не, даже не, дуже здорово.
Дуже хороший концерт, багато вражень. Наш земляк просто гордість бере за такі виступи, що є в нас такі генії музикальні в тому числі. Так що ми надіємося, що будуть виступати такі люди не останній раз, і ми обов'язково будемо приходити на такі цікаві концерти.
Выступал Специалист настоящего класса. Мы все просто заслушивались. Мы желали, чтобы такие исполнители приезжали к нам почаще. И благодарим ему за то, что он нас сегодня вдохновил.
Дуже приємно, що наш вихованець досягнув таких високого рівня майстерності і показав нам все клас ігри.
Класс игры.
По завершенню концерту ми поспілкувалися з виконавцем, який дещо розповів про свою творчість.
Займаюся музикою з 8 років. До музичної школи, як пам'ятаю, батько привів мене до директора музичної школи, Іван Іванович Маснуха тоді ще був. І по фортепіано він почав провіряти мій слух, тобто називав інтервали різні, там нотки і так далі. І вроді би так пішло, пішло, він мовить, що може діло бути, але на той час не було зрозуміло. Я в житті пробував, і спортом займатися, і музикою займатися, і зараз трохи займаюся тим і тим. Не знаю, як виходить, але стараюсь далі займатися. І це я зрозумів десь, може, після 30 років, що музика – це дійсно дуже цікава і, я вважаю, навіть найважливіша річ в моєму житті. І не тільки в моєму, бо багато людей теж я бачу по залу, по сьогоднішньому, що багато дуже людей люблять і цікавляться музикою, і також переживають, як і я, так і вони переживають за ці живі ноти. Я так вважаю, може, щось не вийшло в мене, але все ще попереду, я вважаю, що буде все нормально. І
Скажіть, а от чому саме цей музичний інструмент обрали в своєму житті?
цей музичний інструмент, бо зараз воно це все відходить. А як я був ще малим, ще баян більш-менш популярністю користувався. Я слухав теж колективи різні, оркестри, тоді менше було цих плюсів, мінусів, тоді все було вживу. Також не тільки баян, але всі інструменти, на всіх інструментах грала жива музика, бо і вона, я вважаю, сприймається більш цікавіше і як-то ближче до людей, ті, які прийшли в зал, ті, які виконують, вона зближує, тому що це живі ноти, вони доходять і потім з поворотом десь гуляють, десь. Тобто як людина, вона дихає, вона ходить, вона рухається, вона ж мислить. І тому я вважаю, що ці живі ноти, вона чимось зв'язана з нашим організмом, тому що ми всі живі люди, і вважаю, що жива музика – це є жива музика. Музикант, якщо він щось робить, то він робить не для себе, він робить для інших, щоб іншим сподобалось, щоб інші це відчули, ті переживання, ті почуття, які, наприклад, це визиває якісь Вдохновення, <laughs> так, натхнення якісь. Ну, тобто як в житті, так і в музиці. Є білі полоси, є чорні, є весела музика і траурна, тому що, ну, тому я так вважаю, що надалі і надалі треба ще працювати і працювати. Я, чесно кажучи, трошки даже чуть не розплакався, ще даже не було середини концерту, середини, так. Щось так йокнуло, щось голос задрожав. Тому я це словами не можу передати, розумієте, але я вважаю, що по тому, наприклад, як я виконував, то може люди, хтось зрозуміє, хто не зрозуміє, але є, направді було якесь таке тепле відчуття, і сльоза, і душа, і у мене до сих пор серце стучить. <laughs> Тому я перший раз в цьому, мені стидно, соромно за те, що я виріс в Тростянці, я дуже рідко тут буваю, розумієте, бо я б тут би, я не знаю, більше б хотілося б бути, але в мене не виходить. Я зараз роблю такий маленький тур, хотів зробити більший тур, але часу хронічно не вистачає часу. І я грав в Ахтирці, поки по області, грав в Конотопі, грав в Лебедині концерт, от в Тростянці. Ще хочу зіграти в Сумах в філармонії 21 березня, от в понеділок.
Наш край – це безмежжя видатних постатей. Він славиться не лише своєю чарівною природою, архітектурними пам'ятками, а і талановитими земляками, які своїми справами приумножують славу Тростянеччини.